Майже вісімдесят пошкоджених будинків у Бурині. Наслідки буревію на Сумщині. Прощання із захисниками. У Сумах провели в останню путь Максима Сєрікова та Андрія Мусієнка. Гуманітарна допомога від держави. Хто та де може її отримати у Сумах? Російські військові продовжують обстрілювати громади Сумщини. За повідомленням оперативно-тактичного угрупування Суми, у неділю у другій половині дня близько сорока мін військові ер еф випустили по території села Волфине Білопільської громади. Внаслідок обстрілу загинув вісімдесятидворічний місцевий мешканець. Окрім того, за інформацією голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, зруйнована місцева ферма, там загинуло близько ста голів свиней та кінь. Пошкоджено два зерносклади, водонапірну вежу, млин, приміщення свиноферми та господарські споруди.
Тримайте яблука.
Пан Володимир пригощає врожаєм, домашніми яблуками. Сад, говорить, вирощував разом з сином. Цього року плоди довелося збирати раніше через стихійне лихо.
Тут був рай. Рай був. А тепер подивіться, що зробилося. Ми дивимося, як другі райони шматує. Думаємо, о, які ми щасливі, що в нас це минає. Коли і нас не минуло. Звідси ото йшов фронт. Я заховався в літню кухню, двері держав.
Негода, говорить, вирувала кілька хвилин. Встигла розтрощити виноградник та яблуневий сад. Зібрати збиті з дерев яблука ще не встигли, а от поламані дерева довелось попиляти.
Подивіться, ряд тут були яблуньки, які любувалися всі буринчани, коли йшли, які плоди були.
Те, що зламане, говорять, піде на розтопку.
Та он кучка лежить. Трошки напиляли. Ну, розчищаємо садок, ось зараз будемо ще тут щось розчищати.
Сад, каже Володимир, буде відновлювати. Збитки ж, завдані негодою, доведеться покривати самотужки.
Обіцяють там десять тисяч міська рада. Де я посміявся, що вистачить на могоричі.
А от місцева мешканка Поліна Книшова розповідає, і досі не може оговтатися від того, що трапилося.
Воно спочатку гуло здорово, железо летіло і шихвер летів, а потім е, почало вже дощ, і так мені почало все у повітрі підійматися і падати. У мене зараз воно беушним шихвером прийшли люди, в мене криють хоч трошки хату, у мене чоловік інвалід без ноги.
Жінка мешкає на вулиці Василя Стуса. Окрім її оселі, буревієм розбило ще кілька будинків. Ось тут побило городину, пошкодило дах та вікна.
Вікон немає. Ну, позабивали.
Допомагати господарям тимчасово перекривати покрівлю рятувальники поки не прийшли, бідкається жінка.
Там ось через хату працюють, там працюють, а ми а ми самі по собі.
Ви зрозумієте, зранку було сімдесят дев'ять будинків. Ви бачите, на одному будинку працює десять рятувальників для того, аби зробити як можна швидше. Роботи дуже багато, ми все робимо для того, аби прийти до кожного.
Газу та світла по вулиці Василя Стуса в мешканців немає. Негодою зірвало покрівлі помешкань, уламками порвало лінії електропередач. Дитячий візочок зберігався на горищі ось цього будинку. Буревієм з нього зірвало дах та вулицею розкидало речі.
Ці речі були нашої дитини, яка була маленька, і всі ми речі позносили до бабусі на чердаку, на криші вони знаходилися. І вчора <laughs> опинилися в такому вони всі становищі. А ми самі вчора збиралися їхати додому на Суми, буквально від'їхали двісті-триста метрів і машину розбило майже вщент. Ми чудом залишилися живі.
Найбільше ж руйнувань зафіксували на вулиці Захватовка. На цій вулиці розташовані понад двісті приватних домогосподарств, більш ніж п'ятдесят з них пошкодив буревій. Світло, газ та зв'язок в людей наразі відсутні. На місці цих розвалин ще вчора була оселя. Мешкала там родина із піврічною дитиною.
Коли невістка побачила, каже, що велике щось суне, вони десь підійшли між, ну, з великої кімнати в меншу перейшли, стали за стінами. Вони тільки стали, присіли, і воно все впало. Шість місяців хлопчик. Ну, не знаємо, десь забрали в Конотоп.
Всього пошкоджених будинків нарахували близько вісімдесяти. Міська влада обіцяє компенсацію.
На приватний сектор даємо по десять тисяч, хоча б укриті дахи, а потім вже будемо обраховувати збитки. Пишеться заява в міську раду, і ми зразу видаємо десять тисяч. Ми прийняли сьогодні рішення на виконкомі.
Також з обласного матеріального резерву Буринській громаді надали тисячу листів шиферу, цвяхи та плівку, говорить голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький.
Над подоланням наслідків. Я думаю, що до кінця тижня першочергові наслідки будуть ліквідовані, вже розчищені всі проїзди, всі дороги, і працюємо над відновленням електрогазопостачання і, звичайно, це ремонти будинків.
Всього від негоди по області знеструмленими залишаються близько двадцяти тисяч абонентів та близько пів тисячі домогосподарств без газопостачання. Діана Крахматова, Валерій Коваленко, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.
Командир реактивного взводу старший лейтенант Андрій Мусієнко загинув під час російського ракетного удару по нашим позиціям в Донецькій області. Командир мінометної батареї капітан Максим Сєріков загинув, отримавши тяжке поранення через артилерійський обстріл окупантів, також на Донеччині. Андрію було сорок два роки, а Максим не дожив одного дня до свого сорокадвохріччя.
Це відео Максим Сєріков розмістив на своїй сторінці у Facebook шостого липня. Разом з іншими випускниками Сумської школи номер сімнадцять прийшов попрощатися з однокласником і Володимир Ярошин.
Один из тех людей, которые э, даже в школьные годы мы вспоминаем о том, что вот такое, как правильность человека была не, нереальная. То есть, начиная от того, чтобы какой-то прогул уроков или еще чего-то, это было не про него. И, ну, очевидно, с- только с началом АТО, еще с две тысячи четырнадцатого года, человек сразу пошел в первых рядах, сразу.
Юрій Кондратенко згадує, що працюючи в міліції, Максим Сєріков завжди виступав проти системи штучних показників, яка залишилася в органах ем ве ес іще з радянських часів. За це його не любило керівництво. Юрій Кондратенко, як адвокат, допоміг тоді товаришу відстояти справедливість у суді.
Він запам'ятався принциповою людиною і завжди боровся за справедливість. Він колись працював в, в міліції, а потім, коли вийшов новий закон про перехід з міліції в поліцію, його не перевели незаконно, і ми це право його відстояли, його по закону ми відстояли право на службу в органах поліції. Ну, а надалі він пішов в воєнкомат і на фронт.
Найважче сьогодні говорити рідним.
Це був настоящий герой, патріот своєї країни. Воював з перших днів, коли вторгнення. Ну, я, я не можу. З чотирнадцятого року був настоящий офіцер з великої букви. Його поважали всі, особливо його поважали його підлеглі, якими він командував.
Батько був дуже позитивним чоловіком, завжди прагнув одного – це перемоги. Саме ключові його слова це були на останнє, коли він приїжджав в відпустку двадцять четвертого августа на п'ять днів. Ми з ним розмовляли. Він казав те, що хоче приїхати, перемогти і уйти на пенсію. І ми дуже цього хотіли, але ні, ніколи не могли подумати, що в сорок два роки він піде так рано від нас.
Сергій Скляр говорить, що працював начальником бюро технічної експертизи на компресорному заводі Сумського машинобудівного об'єднання. Андрій Мусієнко деякий час був його підлеглим.
Йому навіть не потрібно було давати завдань, він сам робив все на випередження, знав, що робити. Був дуже тихий, спокійний, але з дуже таким тонким, мабуть, як кажуть, англійським чувством гумору. Він, його всі любили. Ви знаєте, аж навіть коли згадую його, навіть трудно себе стримувати.
Зовсім не віриться, що таке могло трапитися.
Олександр Кікоть говорить, що разом з Андрієм Мусієнком служили іще в АТО.
Хотелось бы запомнить красивым таким же молодым. В четырнадцатом году отслужили, а так получилось, в двадцать втором догнали.
А де ви з ним служили у чотирнадцятому?
пятнадцатый батальон. Луганская, Донецкая область.
Відспівали обох воїнів у Свято-Воскресенському соборі. Тіла загиблих воїнів за військовою традицією провели до місця вічного спокою на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Троє військових у цій палаті з різних підрозділів. Усі сюди потрапили з харківського напрямку. Олександр з Києва у перші дні повномасштабного наступу долучився до територіальної оборони, але, прагнучи воювати на передовій, став до лав Зе Се У.
Я був спочатку я був два місця поміняв. Спочатку я був Київська область, Переяславський район, ес ем те Дівічки, в артилерії сорок третій бригаді. Але там також я подумав, що не та служба. Артилерія трошки не є, не являється передком. Я хотів все-таки побачити цього орка.
Осколкове та вогнепальне поранення, розповідає військовий, отримав під час контрнаступу на Ізюмському напрямку.
Ми спустилися в посадку, там був цей орк. Так трапилось, що він нас швидше побачив, чим ми його. Він спочатку кинув гранату, а потім відкрив вогонь.
сімдесят днів окупації у Каховці провів боєць із позивним «Рідік». Там, розповідає, довелося весь час переховуватися, бо був учасником бойових дій на Сході, захищав Донецький аеропорт.
Шукали нас атовців, е, ну, списки в них були, хтось здав нас. І списки були, і багато загинуло хлопців, ну, яких я знав і з ким я був, ну, в Донецькій області. Мене тут не знайшли, бо ми, ну, по посадкам там ховалися, ну, виживали хто як може. Ми виїжджали, ну, два тижні, ми не могли виїхати, ми ночували у посадках ну, з дитиною, ну, дев'ять місяців сину було. Важко було, але коли ми, ну, зустріли вже наших, я підійшов, обійняв хлопців, кажу, слава Богу, що я бачу український флаг.
Виїхавши до Борисполя, вже за два дні став на захист держави. Його підрозділ першим заходив у звільнені села.
І, і забрали їхній танк. І тепер, ну, русявий танк б'є їх же. Це ж приємно.
Павло ще у дві тисячі чотирнадцятому був на захисті Донеччини. двадцять четвертого лютого, не чекаючи виклику до військкомату, зателефонував сам.
Вчилися на Джавеліна установку.
І вже потім вже на, потім на Херсонський напрямок кинули. Так само, потім вже на Запорізький кинули, а вже потім вже аж біля Соледара стояли. Там довго, біля трьох місяців. Настроєні по-бойовому, тільки до перемоги.
Поранення, розповідає боєць, отримав під час наступу поблизу села Веселе. Зараз вже, говорить, його підрозділ вийшов на кордон з Білгородською областю.
Дуже вражали дітки. Дітки, особливо діти. Вибігали і махали з прапорами, і кричали «Слава Україні!».
Підходили, обіймали. Да? Ні, я вражений цим, що на коліна вставали і просто чекали нас.
Да, деякі, деякі да, на коліна ставали, дякували.
Ну, дуже люди чекали і надіялись, і ми прийшли, і вони, ну, ми вірили в це, що ви будете тут, молодці. А є такі, хто каже, почему ви сюди приїхали, нам здесь було хорошо.
До росіян, говорять чоловіки, ставлення вже не зміниться ніколи.
Я не знаю, як мені от, от, ну, закінчиться ну, війна, нехай ми там переможемо, все буде добре. Але ж ну, залишиться ось отут, що вони гниди і, і все, і це ну, до кінця, це не, не витягнеш. І це буде ну, ну, дуже тяжко, наприклад, якщо діти наші і будуть там спілкуватися ну, з росіянами, все, але ж ми не будемо цього сприймати. Ну, бо ми бачили, як ну, дітей цих же убивають і старих людей.
Зараз військові відновлюються після поранень та дякують за підтримку мешканцям міста.
Вони вже не є в нас.
Деякі дитячі малюнки, принесені волонтерами, планують забрати з собою.
І
Собі взяв, що на Суми буде вдома.
там
Після лікування усі воїни планують повертатися до побратимів, аби разом здобути перемогу.
Зараз бачите, як ну, Харківська вже область майже вся, вся звільнена, і недаремно ми тут ну, лежимо вже. Ну, тобто ми зробили свій внесок. Ну, виздоровлю і далі огонь.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
У Сумах почали видавати продуктові набори родинам, які виховують дитину віком до трьох років. Кожна така сім'я отримує один набір. Це два пакети з крупами, м'ясними консервами, згущеним молоком, кавою, печивом, цукром і борошном. Це черга за допомогою біля двадцять третьої школи на проспекті Михайла Лушпи.
Три з половиною часа.
О котрій прийшли?
О дев'ять.
Надія з однорічною донькою Аннею в черзі стоять близько години.
Спочатку вона спала, а тепер треба або водити, або носити. У нас працює один чоловік, я в декреті з дитиною. Не завжди вистачає коштів на все, навіть найнеобхідніше.
На минулому тижні до нашого навчального закладу надіслані були товари, і ми сформували їх в кількості тисяча двісті двадцять дві штуки. Це набори, продовольчі набори від держави. І сьогодні і до закінчення тижня планується видача одному із батьків Віком, дітям віком від одного до трьох років, ті, які зареєстровані в межах Сумської міської територіальної громади.
Люди приходять, сідають за столики до соцпрацівників, дають документи. Після того, як їх там реєструють, вони підходять до нас і отримують. Повільно рухаються, але рухаються. І в нас тут, бачите, все тихо, мирно, все організовано добре.
Отримати допомогу за необхідності можуть і бабуся чи дідусь.
Для цього треба мати і свій паспорт теж, і документи дочки, і внучки, все, щоб було оригінал.
Довго в черзі стояли, скажіть?
Ну, я прийшла минут п'ятнадцять дев'ятого.
А зараз?
дванадцята година.
А довго чекали в черзі?
Довго, дві з половиною години.
Усього Сумська громада отримала три тисячі двісті таких продуктових наборів. Допомогу видаватимуть до п'ятниці включно з дев'ятої до шістнадцятої години у трьох сумських школах – сьомій, десятій і двадцять третій. Під час повітряної тривоги видача буде призупинятися. Присутніх просять дотримуватися дистанції і маскового режиму через поширення коронавірусу. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Попри дощ, сотні людей зібралися на фестиваль «Воргол» у Путивлі. Народна мисткиня з Кролевця Тетяна Сокур привезла з собою старовинні страви – тетерю, січеники з грибами, накладанці та шпундру.
На сьогоднішньому фестивалі представляю старовинну українську кухню, яку ми майже втратили. Це забуті старовинні страви.
Страви на фестивалі можна було не лише скуштувати, а й розпитати рецепт.
Ми підготували прянички імбирні з таким тематичною назвою «Воргол» і птахою, яка зображена на них. Розписували айсингом. Все створено з натуральних <laughs> наших харчових матеріалів. Саме тут до складу цих пряників входять багато приправ, саме і імбирний, імбир мелений, коріандр, кориця.
Хвалиться живими напоями і Сергій Рубаник. Крім рецептів приготування, знає і як треба їх споживати.
Ну, моя роль не то, що в заході, а й взагалі пожиттєво відродження культури споживання хмільних напоїв. Ну, наших родових промислів.
Максим Конюх каже, фестиваль проходить вдруге, щоправда, цього року в умовах війни. Втім, традицію воліють не порушувати.
Мета заходу – популяризація сучасної української культури, можна сказати, в російськомовному середовищі, тому що ну, всі знають, що Путивль – це район дещо специфічний в Сумській області. Тут вісімдесят відсотків населення є етнічними росіянами і майже всі російськомовні. А ми несемо сучасну українську культуру.
З чого розпочався взагалі «Воргол»? З того, що Активісти спочатку прибрали місцевість, вони відсортували і здали потім на переробку все відсортоване сміття. Тому, знаючи про нашу активність серед учнівської молоді, вони запросили нас.
За словами Олександра Мірошниченка, «Воргол» – це фестиваль живої історії з півночі Сумщини.
Для мене Воргол – це в першу чергу історичні пам'ятки, це друга в Сумській області склеп піраміда, яку ми брендуємо, якою ми займаємося.
У програмі фестивалю відбулися лекторії, майстер-класи, читання авторських віршів та рок-концерт. Кошти від заходу будуть спрямовані на підтримку З С У. Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.